Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом печива з шоколадом. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: борошно, цукор, масло, яйце, шоколад, кукурудзяний крохмаль, сода та сіль. Точна кількість інгредієнтів у описі до відео. До м'якого вершкового масла додаємо дрібку солі та цукор, збиваємо міксером кілька хвилин. Додаємо яйце та перемішуємо, доки інгредієнти не об'єднаються. Яйце обов'язково має бути кімнатної температури. До борошна додаємо соду та кукурудзяний крохмаль, ретельно перемішуємо. Просіюємо сухі інгредієнти у кілька етапів та замішуємо тісто ложкою. Коли все борошно вмішається, додаємо шоколад та перемішуємо, аби він рівномірно розподілився. З готового тіста формуємо кульки, у вас має вийти приблизно одинадцять-дванадцять штук. Прибираємо заготовки до холодильника на годину. Через годину викладаємо кульки на застелене пергаментом деко на великій відстані одна від одної. Ставимо до розігрітої до ста вісімдесяти градусів духовки на сімнадцять-вісімнадцять хвилин. Даємо печиву трішки охолонути та насолоджуємось. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!